Так все-таки для чого цвяхи? Що з ними робити? Що це за інструмент? Весь спектр користі від дошок Садху я зараз розкажу в цьому відео. Перше – це фізичне очищення тіла. Через запуск енергії в тілі виникає омолодження, оздоровлення нас. Справа в тому, що на наших ступнях знаходяться точки акупунктурні. Ти можеш ввести в інтернеті акупунктура, ступні, і тобі видасть картинки, де будуть розділені ділянки на наших ступнях і підписано, за які внутрішні органи вони відповідають. Тобто на наших ступнях є точки, і при чинному продавленні їх на потрібну глибину в нас як клавішою активується канал постачання енергії до наших внутрішніх органів, і кровообіг до наших органів збільшується. І також таким чином виникає наше очищення тіла. А також в десятки разів пришвидшується лімфоток по всьому нашому тілу, і лімфа виконує одну з важливих функцій – це очищення нашого тіла від токсинів, шлаків різного виду забруднення. Тобто це як каналізація нашого тіла. Таким чином на фізичному рівні ми оздоровлюємося. Іноді буває таке, що щось мішає всередині, і ти не розумієш, що саме тебе стримує в проявленості, чому немає енергії. Цвяхи допомагають побачити, що саме тебе стримує, що тебе мішає, коли ти заходиш на цвяхи і починаєш проявлятись, починаєш озвучувати. Ліється тільки правда. Це деяка сироватка правди, коли ти заходиш на цвяхи, ти не можеш брехати. Твоє тіло не може брехати, воно проживає себе природньо. Також відбувається очищення на емоційному рівні якраз таки через наше проявлення. Коли я заходжу на цвяхи, мені хочеться, виникають якісь бажання. Іноді хочеться втікти, ще щось, але якщо в тебе цільний запит, ти знаєш, для чого ти на цих цвяхах, ти починаєш їх проживати. Проживати емоційно. Іноді буває таке, що ну, людина сильно затиснена емоційно і важко почати проявлятись, ми починаємо напружуватись, стискуватись. Цвяхи тебе не пустять в розслаблення, поки ти будеш затискатись. Коли ти починаєш проявлятися емоційно, виплескувати всі емоції, все, що в тобі застрягло, стрес накопичений, він розвіюється, твоє тіло очищується і енергетично ти очищаєшся від емоцій. Це деяка емоційна гігієна з допомогою цвяхів. Алло?
Ага, привіт. Також цвяхи – це дуже енергоємна практика. Дуже велика кількість калорій в нас спалюється за маленький проміжок часу. Саме за ці перші п'ять-сім хвилин, коли в тебе йде оце потужне таке наростання больових відчуттів, проживання катарсису, воно порівнюється приблизно з зануренням в крижану воду. Тому люди, які стоять на цвяхах, вони дуже швидко худнуть, зменшується вага тіла. Ми звільняємося від цього лишнього. Робота з запитом за допомогою цвяхів проходить ефективніше. Дуже багато людей, психологів, коучів додатково використовують цвяхи зі своїми клієнтами, щоб якісніше пропрацювати запит. І коли відбувається чітке формування твого запиту, і ти його проходиш, ти не сходиш з цвяхів після проходження катарсису, ти попадаєш в медитативний стан, достатньо приємний, і відбувається ця сама тиша розуму, співналаштування тебе своєю внутрішньою природою. І коли ти транслюєш в цей простір, в квантове поле свій запит, то одразу приходять рішення будь-якого твого питання. Просто після практики спостерігай, як це все поєднується, як твій запит в простір починає виконувати. Коли ми знаходимося на цвяхах, то дуже легко прибрати все лишнє і сфокусувати свою увагу точечно на самих актуальних задачах. Тобто ми просто звільняємося від перешкод, думаємо в ту точку уваги, яка нам потрібна, і це починає розширюватися для нас. Тобто збирання розуму вкупу, збирання розкиданих думок вкупу і фокусування на тому, що нам дійсно цінно. Дуже важливо це природнє проявлення себе. Цвяхи в цьому допомагають. Ти починаєш спостерігати за своїми дійсними відчуттями, за своїми дійсними проявленнями, коли ти перестаєш оцінювати себе, якось інтерпретувати, ставити себе зі сторони і ніби як пробуючи оцінити, а як я виглядаю, коли ти все все відпускаєш, ти дійсно природнім чином проявляєшся і ти можеш за цим спостерігати без оцінок, без інтерпретації, тобто ти краще пізнаєш себе, свої бажання. Також цвяхи допомагають досягати цілей, досягати своєї мети. Коли ти стаєш на цвяхи, це як експрес проживання того, як ти приймаєш, як ти вмієш приймати зміни. Іноді нам хочеться втікти від змін, заблокувати, закритись від них, залишитись такими, як ми є, але процес життя – це процес неперервних змін. І саме те, як ти проживаєш цвяхи, які думки до тебе йдуть, це є відображенням того, як ти реагуєш на приход в твоє життя чогось нового. Я раджу піти в перші свої практики з провідником і цю модель поведінки сприйняття чи несприйняття нового в своє життя Цю модель поведінки можна змінити, підкоригувати, стати сміливішим в прийнятті нового досвіду себе, в новій проявленості себе. Я дуже дякую тобі. Також є інші практики, наприклад, цвяхолежання, ролик є, я його відзняв. Також, якщо тобі цікаво, я знімлю, як я проходжу цвяходорожку, дорожку сили, що це за інструмент, це дуже крута експрес-практика, яка проходиться менше ніж за хвилину і підіймає дуже багато енергії діяльності. Також цвяхостояння підіймає цю енергію, якщо ти проживаєш якусь стагнацію, подавленість, ніби як і купу інформації володієш, і знаєш, як цим користатися, але чомусь не дієш. Цвяхи запускають цю енергію діяльності, коли ти з них сходиш, тобі хочеться щось робити. Дуже важливо ту енергію, яка піднялась, використати, одразу спрямувати в діяльність, в активну діяльність. Дякую за перегляд, підписуйся, ще дуже багато цікавих відео. А якщо ти хочеш мене направити, якщо ти хочеш мені порекомендувати, яка саме тема тобі цікаво, щоб я її розкрив в наступному ролику, пиши в коментарях. Я радий буду почути твою думку. Я радий, що ти приділив і приділила мені свою увагу, і я обов'язково приділю її тобі. Знімлю той ролик, який тобі необхідно. Саме по практиці на цвяхах, або загалом про роботу з свідомістю, з розумом. Про медитацію я теж дещо знаю.